Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску про таке. Повернути славу житниці, що заважає українським аграріям вповні використовувати переваги чорноземів.
Більшою мірою проблема в грошах.
Транспортні оборудки, чому оновлення тролейбусного парку у Черкасах зависло в повітрі.
Пенсіонери, і дуже потрібен тролейбус.
Довіра є. Хто забезпечить ефективну роботу оновленого М Н С області?
Попереду, значить, у нас з вами дуже велика робота, вона непроста.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Забезпечити зерном зарубіжжя Україна зможе через десять років. Саме стільки часу треба, щоб досягнути європейського рівня продуктивності, стверджують аграрії. Нині з гектару землі в Україні збирають удвічі, а то й утричі менше зерна, ніж у країнах Європи. Наздогнати темпи розвитку сільського господарства зарубіжжя вітчизняному А П К допоможуть лише інвестиції, запевняють фахівці.
Маючи багату на чорноземи землю, українські аграрії не можуть сповна використати переваги природних угідь. Українські землероби зможуть збирати врожаї в кілька разів більше, якщо будуть запроваджені передові аграрні технології, кажуть у Федерації роботодавців. Отож Україні необхідна технологічна революція в сільському господарстві.
За эти двадцать лет научились делать то, что быстро приносит деньги, то, что не надо укладывать большие деньги. То есть мы не идем в глубокие переработки, мы не делаем никакие комплексы. Я считаю, что мы должны сделать такой, знаете, украинский прорыв. Мы должны перейти в другую стадию. Нам надо уйти в более сложную переработку, в новую модернизацию и в новые технологии, и новый процесс.
Закупити сучасну техніку та нові сорти рослин можуть ті підприємства, які показують високі результати. Отримати гроші на розвиток своєї справи сподіваються від вітчизняних або іноземних інвесторів.
Більшою мірою проблема в грошах, тому що для того, щоб купити техніку, для того, щоб запровадити новий комплекс технологій, необхідні капітальні інвестиції, там, скажімо, у зерновому виробництві це порядка тисячі доларів США на гектар, в картопляному виробництві ще вище.
Сьогодні продуктивність сільського господарства в Україні в два-три рази нижча, ніж у країнах Західної Європи. Сільськогосподарська техніка, система зберігання, засоби захисту рослин, які використовують українські аграрії – все це минуле сторіччя, кажуть експерти.
Істотна відмінність між нашими країнами така, що ми ще п'ятдесят років тому дізналися, що потрібно не тільки вміти виробляти продукцію. Ми навчилися розрізняти типи вирощування, сорти продукції, які вимагає ринок, а не просто вирощувати якусь продукцію. Україна – якраз той випадок, коли продукт вирощується не дивлячись.
Наприклад, картоплі в Україні вирощують близько сімнадцяти тонн з одного гектара, а в Голландії сорок шість. В цій країні відвели під посадку картоплі площу вдвічі більшу за територію Києва. З одного гектара Україна збирає втричі менше пшениці, аніж Ірландія, і за показником врожайності посідає лише сорок четверте місце в світі. Середня врожайність яблук в Україні зросла на п'ятдесят відсотків за останні п'ять років, однак це вдесятеро менше, ніж урожай австрійських садоводів. У Федерації роботодавців запевняють, для розвитку потужного агропромислового сектора бізнес повинен отримати стабільні правила роботи. Наразі вітчизняному А П К необхідна довготривала програма розвитку, мінімум на п'ять-десять років вперед. Інакше питання про експорт продовольства в Україні взагалі не стоятиме. Віта Зора, Черкаська служба новин.
Транспортна криза. Більше шістдесяти тролейбусів, які перевозять пільговиків Черкас, експлуатуються понад двадцять років. За останні п'ять років місто закупило лише чотири нових рогатих. Один подарунок Черкаського хімічного підприємства. Ще минулого року з міського бюджету виділили тридцять мільйонів гривень на оновлення рухомого складу тролейбусного парку, але невдачі з тендерами загальмували справу.
Для більшості містян цей вид транспорту найдоступніший. Сьогодні Черкасами курсує шістдесят п'ять тролейбусів, більшість з яких – однолітки незалежної України.
Пенсионеры, і дуже потрібен тролейбус. Нравится, допустим, только в выходные почему нет движения. Я непонятно вообще причина.
Востаннє чотири нових тролейбуси було придбано п'ять років тому. Питання їхньої закупівлі неодноразово піднімалося на сесії міськради окремими депутатами. Проте до них так і не прислухались.
У бюджеті дві тисячі дванадцятого року було передбачено тридцять мільйонів коштів на закупівлю тролейбусів. По різним причинам процедури з тендерних закупівель не відбулося. І ці кошти, ви знаєте, не тільки я, і багато депутатів не замітили, як вони використані.
Натомість у мерії запевняють, згадані тридцять мільйонів даремно не пропали, просто витрачені вони були на інші потреби.
Ці тридцять мільйонів були розподілені на інші цілі, в тому числі на тролейбусний парк було виділено на придбання шин, шин, на придбання контактного дроту, на, на погашення заборгованості перед пенсійним фондом.
Після невдачі із тендерами міський голова Черкас звернувся до «Азоту» з проханням вирішити проблему спільно. Про це повідомляв офіційний портал мерії. Хімзавод погодився виступити посередником у цьому питанні і самостійно придбав п'ятнадцять тролейбусів. Досі вони чекають своєї долі на території підприємства, хоча вже давно мали б вийти на міські маршрути.
Они здесь пережили зиму практически.
Вот. Но они не берутся на баланс города. В первую очередь хочу обратиться к, ну, к трезвомыслящим людям в городском совете, вот, в администрации городской. Я думаю, что и мэр наш то же самое должен принять в этом участие. Да, лучше всего решать это за столом. Надо сесть и переговорить, кто что должен сделать.
Була домовленість, що місто запропонує алгоритм, скажімо так, передачі цих тролейбусів на потреби громади. На жаль, до цього часу це питання не вирішене.
Міськвиконком замість того, щоб вирішити проблему спільними зусиллями, усю відповідальність перекладає на підприємство.
Якщо Азот буде мати намір подарити, то я думаю, він знайде, як це зробити.
А тим часом міська влада розробляє проект впровадження програми новітньої моделі транспортної системи. На неї планують витратити триста мільйонів гривень. Поміж іншого, новий проект передбачає поетапну закупівлю сімдесяти п'яти нових тролейбусів. А от доля п'ятнадцяти вже придбаних азотом чомусь залишається невизначеною. Мирослава Станкевич, Геннадій Ємельянов, Андрій Єпіфанцев, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Скоротили шлях. Двоє хлопців пішли під лід на річці Іркліїв у Чорнобаї. Опинившись у воді, вони зуміли дістатися старого корча, де їх і знайшли рятувальники. Щоб допомогти невдахам, МНСникам довелось прокладати болотистою частиною берега спеціальну гать. Витягли потерпілих за допомогою мотузки та рятувального круга. Як з'ясувалось, хлопці пішли навпростець через річку, щоб швидше потрапити до друзів на вечірку. А от одному смілянському рибалці не пощастило. Його тіло на глибині двох метрів знайшли у річці Тясмин дайвери. За попередньою інформацією, невідомий віком п'ятдесят-шістдесят років, одягнений як рибалка, пробув у воді кілька днів. Тіло потопельника підняли на поверхню водолази Смілянського відділення комунальної аварійно-рятувальної служби. Нове старе керівництво. Генерал-майор служби цивільного захисту Віктор Гвоздь очолив новостворене управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області. До цього він був керівником Черкаського територіального управління М Н С України. Нагадаємо, нині триває реорганізація колишнього М Н С та Держтехногенбезпеки. Від новоствореної служби очікують ефективної та професійної роботи.
Дякую за поздоровлення. Попереду, значить, у нас з вами дуже велика робота, вона непроста. Ви бачите і погодні сьогоднішні умови, і інші питання. Я, я думаю, що найближчий місяць ми повністю закончимо повну реорганізацію.
Ч С Н підбиває інформаційний підсумок четверга. Далі у випуску про таке. Конемобілем по бездоріжжю, куди завезе всюдихід від Кулібіна з Полтавщини.
Далекі близькі сусіди, які євроцінності пропагують черкаські школярі. Колекція спогадів і яскравих вражень. Поетичний дебют Юлії Кнюпи.
Поезія – це така психотерапія, де можна вилити всі свої емоції.
Продовжуємо. Конемобілем по бездоріжжю у селі Сазонівка на Полтавщині місцевий житель змайстрував всюдихідну техніку, щоправда, її потужність лише одна кінська сила. На ходову від воза чоловік встановив старенького запорожця і запряг у неї коня. Нині власнику дивоавтомобіля не страшні ані ями, ані негода.
Замість керма віжка, замість двигуна кобила мавка. Аби зібрати цей диво конемобіль, Анатолію Яцьку знадобилося кілька місяців. На ходову від звичайного воза чоловік встановив кузов старенького запорожця. Каже, зробив це, аби не мокнути під дощем. В кабіні для комфорту обладнав пічку-буржуйку, підключив магнітолу. В машині працює навіть світло і двірники. Для цієї машини не потрібен бензин. Чоловік жартує, його конемобіль працює лише на сіні і воді. Дивотехніка і кінська сила допомагає у роботі, нею Анатолій і дрова возить, і на ринок їздить, а у негоду разом з мавкою і односельцям допомагає.
Машини зараз витягував, не раз приходили, витягував оцю. І всім. Раніше в мене буксир був з оцього, це стропила.
Жителі Сазонівки вже перестали дивуватися своєму односельцю. Розповідають, Анатолій постійно щось вигадує та майструє.
Це, власне, не дивує те, що він робить, бо ми звикли до його. Ну, він такий трохи дивний. Ну, це ж не недостаток для людини, так же.
А от сам Анатолій себе диваком не вважає, радше винахідником, аби вразити сусідів, хоче змайструвати з запорожця машину-амфібію, яка б могла пересуватися по воді. Для майбутньої конструкції він недавно придбав два таких автомобілі. Станіслав Кухарчук, Віта Зорич, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Шлях до Європи торують черкаські школярі. Члени Євроклубу міської школи номер двадцять вісім знайомляться з європейськими цінностями, співпрацюють з молодіжними неполітичними організаціями та вивчають історію України. Євроклубівці вже побували у Польщі та Франції і готуються до фестивалю «Європейська весна».
Анна впевнено відповідає на запитання. Вона цікавиться і знає історію країн Європи. Дівчина-президент діючого Євроклубу. І вже була учасником програми з обміну дітей між Україною та Польщею. Каже, системи освіти цих держав мало чим відрізняються.
Після відвідин Польщі я зрозуміла, що не настільки ми відстаємо від Євросоюзу, як про це говорять. І, в принципі, так, нам є до чого крокувати вперед, але єдине, що Було цікаво, це форма проведення самих уроків.
А старшокласниця Аліна сьогодні на уроці представляє команду Франції. Дівчина про цю країну знає не з чуток. Сама там бувала. Каже, українцям є чому повчитись у французів.
На мене це культуру людей, це світлість душі, це відкритість, це позитив завжди. І я вважаю, що просто в Україні, звичайно, також люди дуже привітні, але цього трішки не вистачає.
Євроклуб спеціалізованої черкаської школи номер двадцять вісім діє вже п'ять років. За цей час школярі побували у кількох країнах. Головне гасло євроклубівців – перш ніж стати європейцем, потрібно добре пізнати свою країну. Тому школярі із задоволенням вчать історію, іноземну мову, співпрацюють із іншими євроклубами України та поза її межами.
Ми зараз працюємо над проектом, над проектом «Крокуємо Європою». Кожний вибрав учасника з цієї країни, де в нього є знайомі або друзі. Ми спілкуємося з ними через скайп.
Вже зараз євроклубівці двадцять восьмої школи активно готуються до щорічного фестивалю «Європейська весна». Разом зі своїми однодумцями їм належить знайомити українську молодь з країнами Європи, вчитись у якої вони прагнуть. Анна Іванченко, Наталя Майборда, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Більше тридцяти авторів отримали можливість презентувати свою творчість на літературних читаннях. Вони традиційно проходять в одному з книжкових магазинів Черкас. Останні стали дебютом для молодої поетеси Юлії Кнюпи, яка презентувала свою першу збірку «Кавові етюди».
Доброго ранку, мій любий. Кава твоя вже готова. Тепло враз торкає губи, усмішка, нірвана, ні слова. Лиш зібгані простирадла і заспане муркотання розбурханих пестощів задля неважко прокинутись.
Цей вірш у Юлії Кнюпи один з найулюбленіших. Саме його вона наважилася екранізувати, створивши разом з друзями щемливий відеоролик. Він – кульмінація поетичної збірки «Кавові етюди». Літературну творчість Юля сприймає як спосіб колекціонування спогадів і яскравих вражень. Тож за кожним її віршем окрема історія, людина, атмосфера.
Поезія – це така психотерапія, де можна вилити всі свої емоції, напишеш вірша і стане значно краще на душі, можна щось переосмислити, поставити питання у вічність.
Поетесою себе вона не вважає, хоча вірші пише з семирічного віку. Процес так захопив, що став складовою частиною життя Юлі. Серед творчих секретів – експерименти зі складними та рідко уживаними словами. Розповідає, що полюбляє їх вишукувати у словнику та вплітати у римовані рядки.
Юля – це людина надзвичайно натхненна. Вона не, не дивиться на речі буденним поглядом. Вона вміє бачити те, що не бачать інші, і бачити особливе.
Головне, що надихає на творчість Юлію Кнюпу, це любов до людей, до книжок, до життя. А ще аромат кави або чаю, які асоціюються з теплом, обіймами і відчуттям щастя.
Поезія чудова в неї. Даже є неримована поезія, але вона дуже гарна, вона душевна. Вона така, мені кажеться, що, мабуть, не було б ні жодної людини, яка б не відчула це в своїй душі.
Е, Ну, в неї дуже, по-перше, жіноча поезія, а по-друге, дуже хороша поезія. А ось, а шарм полягає в тому, що вона дуже своєрідна.
Юлія зізнається, якщо знайдуться благодійники, вона залюбки видасть свою першу збірку. Втім, і без літературної діяльності їй є чим себе зайняти. Вона працює тренером у міжнародній молодіжній програмі, захоплюється психологією, танцями, вивчає англійську мову, полюбляє подорожувати і читати книжки. За плечима двадцятидворічної леді наукові праці й чимало цікавих проєктів, які вдалося реалізувати. І якщо в дитинстві вона мріяла стати Аллою Пугачовою, то сьогодні переконана, бути Юлією Кнюпою незрівняно цікавіше. Олена Баніна, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Десятиденні травневі канікули для українців спланував Кабмін з першого по шосте та з дев'ятого по дванадцяте включно. Тривалий відпочинок посадовці рекомендують з нагоди маївок та Пасхи. Робочі дні з п'ятниці третього та десятого травня переносяться на суботу вісімнадцятого травня і першого червня відповідно. Ротація робочих і вихідних здійснюється для створення сприятливих умов святкування. Тож є нагода завчасно спланувати своє дозвілля у вихідні, аби вони залишили в пам'яті лише приємні спогади. А на цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі Анна Іванченко про спортивні події четверга і прогноз синоптиків, тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі інформація про спорт. Уже відомі суперники черкаських Славутичів у межах другого етапу чемпіонату України. У цій частині змагань беруть участь команди другої ліги, які зуміли посісти перші та шості місця у рейтингу своїх груп. Після першого етапу черкаська футбольна команда займає четверту сходинку в чемпіонаті. Відтак від першого місця її відділяє чотирнадцять очок. Аби вибороти перепустку до третього етапу чемпіонату, достатньо посісти другу сходинку, від якої черкасців відділяє чотири пункти. У межах другого етапу чемпіонату Славутич відіграє десять матчів. Старт другого футбольного туру для черкащан відбудеться шостого квітня. Тоді наші спортсмени зіграють з Реалфармом із Южного. А тринадцятого квітня на них чекає матчева зустріч з лідером першості Десною.
Третій день поспіль на черкаських хартових кортах кипить боротьба за призові у розмірі десяти тисяч доларів та призові рейтингу ей ті пі. У першості з трьох турнірів, який має назву «Селена Опен», боротьбу розпочали спортсмени із шістнадцяти країн світу. Рік тому перемогу на цьому турнірі оформив українець Артем Смірнов.
Нині Артем Смірнов йде чотириста тридцятим у світовому рейтинзі. Однак високий статус не допоміг українцю. Він поступився поляку Андре Капасу шість сім, чотири шість. Другий сіяний італієць Роберто Маркора також не пройшов перший етап, оступившись в драматичному матчі зі швейцарцем Рикардо Майга шість три, шість сім, шість сім. За словами самих учасників, сенсації на черкаському харді пов'язані головним чином через особливості покриття.
Здесь тяжело адаптироваться к этому покрытию. Как бы то, что вчера Артем Смирнов проиграл, это, в принципе, случайность, я считаю. Хотя он проиграл хорошему парню, поляку, но тот приехал не тренируясь.
Загалом перший раунд Селена Оупен видався негостинним для українських тенісистів. Поплавський став лише одним з чотирьох українців, які вийшли в одну восьму першого черкаського турніру. Приміром, в цю ж стадію змагань вийшла така ж кількість італійців. В одній восьмій Поплавський схрестить ракетку зі ще одним українцем Володимиром Ужиловським, який на цих змаганнях сіяний під шостим номером. Слід відзначити результат молодого українця Марата Девітарова, який в основну сітку змагань пробився з глибокої кваліфікації і в першому раунді просто розбив сьомого сіяного бельгійця Делуре шість два, шість три. Ще одним українцем, який випробує свої сили на цій стадії змагань Селена Оупен, буде Владислав Манафов. Фінал першого з чотирьох черкаських ф'ючерсів відбудеться найближчої суботи, коли розіграє десять тисяч доларів призових та очки до скарбнички ай ті пі.
В цьому місті люблять теніс. Тут є і дитячі спортивні групи, і дорослі теж займаються тенісом, наскільки я знаю. Але, можливо, не дуже добре ми висвітлили в мас- засобах масової інформації. Е, Можливо, просто невелике місто, не всі хочуть сюди приїздити. Ну, тут ми маємо таку базу, що дуже зручно проводити змагання такого рівня.
В парному розряді турніру сенсацій значно менше, ніж в одиночці. Дві сіяні пари Смірнов-Ужиловський та Капас-Панфіл пробилися до однієї четвертої. В'ячеслав Лопушанський, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Легкоатлети зі шкільної лави. Вперше у черкаському манежі відбувся показовий майстер-клас з легкої атлетики. Місцеві зірки, королеви спорту провели урок для третьокласників колегіуму «Берегиня». сорок п'ять хвилин забавних ігор та розвиваючих вправ показували школярам імениті спортивні земляки.
В здоровому тілі здоровий дух. З таким гаслом учні розпочинають кожен урок фізкультури. двадцять чотири школярі перед легкоатлетичним тренуванням розминаються майже як справжні спортсмени. Атмосферу створює і присутність професійних легкоатлетів, які разом з третьокласниками займаються на бігових доріжках. Дев'ятирічний Андрій Ліщина зізнається, він і не знав, що заняття фізкультурою можуть бути такими веселими.
Мені саме більше сподобалося стрибки через бар'єри. Воно дає здоров'я, воно дуже весело. Попробуйте.
Ініціювало проведення заходу регіональне відділення НОКу, яке і запросило зіркових черкаських спортсменів. Юлія Олішевська, учасниця Лондонської олімпіади. Легкоатлетка разом зі своїми колегами розповідала дітям про спорт, досягнення та професійну кар'єру. Для неї це був своєрідний педагогічний дебют.
Очень интересные. Я спросила третий класс, такие вопросы задают, там, как, как, там, со скольки, со скольки лет тренируются, э, или ноги у вас болят. Там. Э, много, ну, интересовались, там, в каких странах, сколько наград, типа, заняла. Ну, знаете, после разговора с ними мы немножко побегали, показала старт им, и много кто заинтересовался, и я, ну, вижу в глазах, что именно хотят бегать, и очень приятно.
Для черкаського легкоатлетичного майстер-класу НОК України надав спеціальний спортивний інвентар. Граючись, діти дізнаються про правила, пізнають дух суперництва та смак перших спортивних перемог. Юрій Там, дворазовий бронзовий призер Олімпійських ігор, зауважує: чемпіонів потрібно виховувати змалечку. Уроки ж під керівництвом відомих спортсменів якнайкраще сприяють цьому.
Это экспериментальный проект. И наша цель э, пригласить э, не только молодых спортсменов, но и родителей э, участвовать на мероприятиях. Спортивное оборудование, скажем, очень дружелюбное и специально подобрано для детей. Так что, начиная с самого раннего возраста, дети должны привыкать к взрослому спорту.
З метою популяризації спорту Національний олімпійський комітет разом з Федерацією легкої атлетики та Міносвіти планують запровадити подібні майстер-класи по всій Україні. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
На цьому у нас все. Слідкуйте за спортивними новинами. До зустрічі!
Прогноз погоди на двадцять друге лютого. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від двох до семи морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла. У Черкасах вночі мінус три-п'ять, вдень від одного морозу до двох тепла. Атмосферний тиск в межах норми, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, передбачається невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Нині погоду на Черкащині формує малорухомий атлантичний циклон з центром над південним сходом Польщі. Він забезпечує нас хмарами, нічними морозами, а у п'ятницю ще й снігом та мокрим снігом. У вихідні погода теж істотно не зміниться. До уваги водіїв та пішоходів: на дорогах і тротуарах ожеледиться, будьте уважні та обережні.
За народним календарем двадцять другого лютого Никифора Панкрати. Люди казали, на Никифора ніч темна, зима тікає, що означало, якщо небо без зірок, буде рання весна. У пращурів була традиція збирати цього дня різне насіння, виставляти його на три ранкові зорі на мороз і відкладати до посівної. Вважалось, що це дає більшу стійкість рослинам до температурних перепадів. Гарної вам погоди!